Четверта дочка у родині, яка виросла на фермі в Хоккайдо і до двадцяти п'яти років доглядала корів, переїжджає у Токіо і вже за два роки публікує перший розділ «Сталевого алхіміка». Отримує всі можливі нагороди, аніме-адаптації та визнання. Історія сільської попелюшки, що стала найвідомішою жінкою-мангакою у світі, чи історія жінки, що роками переслідувала свою ціль і використала кожен свій досвід для того, аби створити шедевр. Давайте розбиратись. З вами пан Юра, і це новий випуск Анітоку, де ми поговоримо про Хірому Аракаву, єдину жінку на планеті, яка могла створити сталевого алхіміка. Почну я, як завжди, з дитинства і юності, щоб вкотре переконатись, наскільки цей період важливий у формуванні автора як особистості. Хіромі Аракава, так-так, саме Хіромі, не Хірому, про це розповім пізніше. Так от, Хіромі народилась у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році у невеличкому містечку Макубецу, що знаходиться у субпрефектурі Токачі на найпівнічнішому острові Японії Хоккайдо. Сам острів має репутацію потужного сільськогосподарського центру, тож не дивно, що в родині, де було п'ятеро дітей, мала Хіромі з самого юного віку працює на молочній фермі, що належить її родині. І вплив цієї роботи на творчість мангаки важко переоцінити. Наприклад, уже доросла пані Аракава не надто любить світити обличчям і зазвичай зображує себе в якості намальованої корови. Такий вибір не випадковий, адже вона багато років займалась доглядом корів. І, як Хіромі сама жартує, дуже любить піклуватись про цих тварин і їсти їх. Девіз її родини звучав так: хто не працює, той не їсть. Згодом Хіромі помітила, що чим більше ти працюєш, чим краще ходиш за худобою, чим більше любові і часу вкладаєш у свою працю, тим кращий результат, тим більше молока, тим більші урожаї, тим смачніше м'ясо. Згодом, досліджуючи тему алхімії, пані Аракава знайде подібні принципи і там. Тож в результаті народиться основоположний принцип алхімії зі світу сталевого алхіміка – рівноцінний обмін. Але це ми забігаємо трішки наперед. А зараз мала Хіромі допомагає батькам по господарству і весь вільний час малює щось. На кожному клаптику паперу, у кожну вільну секунду. Любов до манги і мрія стати професійною мангакою настільки ж реальна і важлива, як любов до тварин і мрія стати фермеркою. В той час просто шалений вплив на дівчинку має Урусей Яцура, робота іншої жінки-мангаки Руміко Такахаші. Хіромі згадує, що це був тайтл, який вона купила собі з перших зароблених грошей. В її селі не було книгарні, але продуктовий магазин мав мангу, тож там вона нею і затарилась. Також мала Хіромі збирає нетипові для дівчат журнали Weekly Shonen Jump та Weekly Shonen Sunday. А Кінікуман займає своє мускулисте місце у серденьку дівчинки. Також вагомий вплив на Хіромі складає Суїхо Тагава з його мангою Нора Куро. Ім'я головного героя можна розшифрувати як «чорний удачливий бродячий пес». Вибачте за мої перекладацькі навики. Але давайте запам'ятаємо бродячого пса, бо ми його сьогодні ще не раз згадаємо. До речі, пані Аракава собачниця і дуже любить малювати песиків. Щиро радію, що вона не кошатниця.
А ще важливим джерелом натхнення варто відмітити західні фільми. До прикладу, «Зоряні війни» та «Індіану Джонс». Пані Аракава навіть якось сказала, що Дарт Вейдер – це найвеличніший лиходій усіх часів, а Шон Коннері – найвеличніший дід. Важко не погодитись. Уже згодом Хіромі поступає в місцеву школу з ухилом у сільське господарство, так-так, у них є й такі. І якщо ви бачили чи читали іншу визначну роботу Аракави Сан «Срібна ложка», то це буквально один в один. А поки Хіромі домовляється з батьками, що пропрацює на фермі до двадцяти п'яти років, а потім зможе зайнятися чим завгодно. Тому вона сім років доглядає за коровами, бере уроки живопису і весь вільний час продовжує малювати. Навіть випускає з друзями доджінші. А вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Хіромі переїжджає у Токіо з єдиною ціллю – стати професійною мангакою. Починає пані Аракава з підробітку у журналі Gamest, де вона малює коротенькі пародійні комікси на ігри, про які розповідає журнал. І щоб чоловіча аудиторія журналу краще сприймала її роботи, бере собі чоловічий псевдонім Едмунд Аракава. З цієї ж логіки, створюючи свої наступні роботи для чоловічої аудиторії, Хіромі змінить своє ім'я на чоловічу версію Хірому. Таким чином вона і стане відома усьому світу як Хірому Аракава. Але поки Хіромі вдається отримати роботу асистентом у мангаки Ето Хіроюкі. Уже тут починається справжній курс молодого бійця. Дедлайни, розподіл роботи, якість малюнку, усе це і багато іншого Хіромі швидко вивчає та в цьому ж році публікує свою першу роботу «Бродячий пес». А я казав, що ми тих собак ще не раз згадаємо. «Бродячий пес» – це фентезійна історія про Фултака, найманця, що знаходить істоту, яку називають військовим псом, і яка є чимось середнім між собакою та людиною. Так, так, дуже нагадує певні мотиви. І треба сказати, що ваншот помітили. Він одразу отримує twenty-first Century Shonen Gangan Award, а слідом за нагородою іде і контракт з Enix, тепер Square Enix, та їх видавничим підрозділом Gangan. Її наступна робота «Демони Шанхаю» була першою серіалізацією, яка, на жаль, не стала надто успішною. Отримала всього чотири розділи, які розтягнулись в часі аж до дві тисячі шостого року. Але ось уже наступна робота стала легендою майже одразу. Сталевий алхімік мав бути ваншотом, але редактору так сподобались сторіборди з чорновиком, що він вирішив зробити серіалізацію. Аракава-сан обдумувала сюжет ще більше двох тижнів, щоб перетворити коротку історію в повноцінний манга-серіал. До речі, саме тоді вона придумала всі основні події в серії, включно з фіналом. Тому хоч робота над тайтлом і тривала майже десятиліття, а фінальна кількість томів склала двадцять сім, а не запланованих двадцять один, все ж всі ключові моменти авторка придумала заздалегідь. Алхімік стає феноменом. Мільйонні тиражі, дві аніме-адаптації, ігри, а згодом і лайв-екшени. Не мені вам розповідати, наскільки культовою і впливовою стає ця манга. Аракава Сенсей отримує дуже вагомі нагороди у світі манги, премію Shogakukan Manga Awards та Тедзука Осаму Cultural Prize. Алхімік виходить щомісяця у журналі Monthly Shonen Gangan. Аракава працює шість днів на тиждень з єдиним вихідним у п'ятницю, але навіть в цей день вона часто працює. Допомагає з аніме та ігровими адаптаціями, створює ваншоти чи починає нові серії. Так, у дві тисячі п'ятому світ бачить Райден вісімнадцять, у дві тисячі шостому виходить ваншот Соутен но Коморі, а з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий Виходить ще одна серія Heroes Tales, яка отримує аж п'ять томів та аніме-екранізацію. А в дві тисячі восьмому стартує нерегулярна ongoing серія «Шляхетний фермер», яка в жартівливій манері розповідає про будні фермера. За цей час пані Аракава також встигає одружитись та народити першу дитину, без виходу у декрет чи якихось суттєвих пауз у релізі Алхіміка і всього вище перечисленого. Згодом вона повторить цей трюк ще двічі, народивши ще двох дітей без відриву від виробництва. На жаль, робочий темп мангак надзвичайно напружений. Пані Аракава навіть згадувала, що у дві тисячі одинадцятому році, коли відбувся жахливий землетрус та катастрофа на Фукушімі, вона не отримала ні одного дня відстрочки до дедлайну. Ось така вона ціна слави. Пам'ятаєте, я там казав, що пані Аракава – це єдина жінка, яка могла створити алхіміка. Так от докину ще пару фактів в копілку цього твердження. Займаючись сільським господарством, Хіромі отримала змогу поїхати у Європу, у навчальну подорож, яку організовувала влада Хоккайдо. Таким чином, Аракава-сан за короткий час відвідала п'ять європейських країн та винесла з цієї поїздки не тільки знання про особливості сільського господарства, а й багато натхнення, яке потім відобразилось у світі сталевого алхіміка. А ще ні для кого не секрет, що в алхіміку дуже потужний набір персонажів, і жіночі героїні не менш цікаві та сильні, ніж чоловічі. Авторка дуже свідомо це робила і сильно переживала, коли редактори не дозволили представити Вінрі в перших розділах, як вона цього хотіла. Однак автори обох аніме-екранізацій виправили цей недолік. І шварський геноцид теж взятий з минулого її роду. Справа в тому, що предки пані Аракави були одними з перших переселенців на Хоккайдо і фактично винищили місцеве населення айнів. Хоч сама Аракава-сан каже, що кров айнів також є і в її роді, однак тема геноциду цілого народу взялась саме звідси. Моя думка проста: все, що формувало Хіромі Аракаву, історія її роду, особливості її острову, особистий досвід, смаки і характер, усе це дозволило народитись на світ саме тому сталевому алхіміку, якого ми всі знаємо та любимо. До речі, сталевий алхімік ліцензійно представлений в Україні та виходить у нашої ідеї. Додивіться це відео до кінця, там буде хороший сюрприз для поціновувачів творчості пані Аракави. Отже, що далі? Не подумайте, з закінченням «Алхіміка» у дві тисячі десятому році Аракава сенсей не поклала перо мангаки у шухляду. Більше того, вона постійно ставить собі нові виклики, тому її нова велика манга стала не фентезі, як цього всі очікували, а slice of life про школу. Срібна ложка – це історія хлопця, який не знає, що робити зі своїм життям, а тому поступає в школу на Хоккайдо з поглибленим вивченням сільського господарства. Точно таку саму, яку колись закінчила молода Хіромі. І якщо ви з якихось причин пропустили цю мангу, то дуже дарма. Пані Аракава видає життєву, а часто дуже смішну історію дорослішання. Коли я вперше натрапив на аніме-адаптацію, то не співставив факти і не зрозумів, що це одна і та ж авторка, але просто закохався в цю історію та її персонажів. А уже згодом, співставивши факти, зрозумів, що я тепер хочу читати усе, що пише Хірому Аракава. Тому що видати одну круту мангу – це неймовірно складно, але видати дві – це вже вища ліга. Але я знову забіжу вперед.
І скажу, що пані Аракава видасть і третю потужну історію, принаймні з тих, що я читоглядав. Срібна ложка стає хітом, продається мільйонними тиражами, отримує два сезони аніме та live-action. Серія отримує п'ятнадцять томів та завершується у дві тисячі дев'ятнадцятому. Однак паралельно Аракава-сан ще з дві тисячі тринадцятого і аж дотепер береться за роботу по культовому японському фентезі «Героїчна оповідь про Арслана». Першоджерелом тут слугує серія романів за авторством Йошікі Танаки, що почала виходити ще у вісімдесятих. Це уже друга манга-адаптація, також тайтл може похвалитись декількома аніме-адаптаціями. Історія оповідає про пригоди принца Арслана в сеттингу, що сильно надихнувся давньою Персією. Особисто мене не вразила новіша аніме-адаптація, яку я дивився, але манзі із задоволенням дам шанс, оскільки у неї загалом дуже позитивні відгуки. А ви читали Арслана? Пишіть в коментарях, цікаво буде почитати ваші думки. А ось уже в дві тисячі двадцять першому, зовсім нещодавно, пані Аракава стартує свою найновішу серію, яку я зі щирим серцем можу вам порадити. І більше того, яку ми сьогодні спільно з нашою ідеєю анонсуємо. Цуґаї потойбіччя. Юру – звичайний хлопець, який полює на дичину та живе в гармонії з природою в невеликому селі посеред гірських хащів. Проте Аса, його молодша сестра-близнюк, через невідомі йому причини відбуває повинність у застінках твердині в самому центрі села. Хоча так звана повинність нічим не відрізняється від ув'язнення. Які віковічні секрети таїть в собі це село, та яку таємницю всі намагаються приховати? На вас очікує двісті сторінок, м'яка оправа та суперобкладинка. Ціна по передзамовленню сто шістдесят гривень, потім двісті. За переклад відповідальний Олександр Роговський, який уже перекладав для нас «Кривавий Марс» та «Сховок». В наявності слід очікувати ближче до середини квітня. Посилання на передзамовлення уже в описі. Від себе додам, що коли я вперше читав Цугаїв, то уже перший розділ розірвав мені всі шаблони, і я був щиро вражений і захоплений усім, що відбувається. Не хочу заходити на територію спойлерів навіть для першого розділу, повірте, ця манга не раз вас приємно здивує. Саме про неї я і говорив раніше у відео, що це дуже крута і вдала річ від пані Аракави. Ну що ж, підсумовуючи, у Хірому Аракави була дуже нетривіальна, як для мангаки, молодість на фермі. Однак вона змогла використати кожен аспект свого життя, історію свого регіону та роду, сімейні цінності і все, що її оточувало, для того, аби стати унікальною авторкою, що створює цікаві світи, прописує чудових персонажів, піднімає важливі теми і просто радує нас неймовірними історіями ось уже декілька десятиліть. Вона прийшла у жанр, де історично бал правили чоловіки, і вчергове довела, що жінки можуть все, навіть створити один з найкращих в історії щоненів. Ось така вона, Аракава Сенсей. З нетерпінням очікую на її нові роботи. Зрештою, їй лише п'ятдесят. Усім дякую, що додивилися ж сюди. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку, бийте у дзвін та поширюйте це відео у своєму аніме-чатику. А ще можете підтримати нас гривною на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці сталеві люди. Ну, якщо вам цікаво послухати про інших мангак, то у нас на каналі уже лежить відео про Джюнджі Іто та Ініо Асано. Посилання у вас на екрані. Цілую в носика, няв-няв. Пані Тоф зайнята своєю улюбленою справою. Відпочиває на м'якенькому.